Ви маєте власне лісопереробне підприємство, консервний завод, грибницю, теплицю чи будь-яке інше харчове підприємство і шукаєте для ваших потреб джерело насиченої пари високої температури сталого тиску? Тому затримайтесь на декілька хвилин, вислухайте нашу пропозицію і, можливо, хтось із вас знайде готове рішення. Що ж ми пропонуємо? Це парові котли серії Е власного виробництва. Діапазон паропродуктивності в даній лінійці від п'ятисот кілограмів до чотирьох тонн пари на годину. Сьогодні ж ми розглянемо будову та технічні характеристики на прикладі котла Е один нуль нуль дев'ять, який є найбільш популярним для використання на об'єктах виробництва малого та середнього бізнесу. Даний котел генерує до однієї тони пари на годину з температурою нагріву до ста сімдесяти п'яти градусів Цельсія та тиском у системі до восьми бар. Крім того, коефіцієнт корисної дії коливається від вісімдесяти до дев'яноста чотирьох відсотків, залежно від типу палива. Даний паровий котел має два барабани, розташовані зверху і знизу котла. Ці барабани з'єднані пучком труб. За рахунок різниці тиску в барабанах здійснюється природна циркуляція води в котлі. Накопичення пари відбувається у верхньому барабані і відводиться через паропровід на споживчі потреби. Пряме спалювання палива відбувається в топці. На яких видах палива працює даний котел? Це питання залишається відкритим. Адже про це ми розповімо у наступному відео. Слідкуйте за нашими новинами та дізнавайтеся, як наші технології допомагають розвиватися вашому бізнесу.